Слава Україні! Героям слава! Через два тижні у нас відбудеться рік широкомасштабного російського вторгнення після дев'яти років війни. Немає іншого пріоритету, як укріплювати нашу обороноздатність, в тому числі закрити Україну з північного і південного напрямку. І всі військовослужбовці Збройних сил і силових підрозділів чітко знають, що нам робити. В першу чергу ми маємо різко збільшити фінансування Збройних сил. І вчора в парламенті ми поставили питання про категоричну неприйнятність зняття з військовослужбовців, які не віддані БРками і не знаходяться на першій лінії, тридцять тисяч. Ми повністю поділяємо, що має відрізнятися грошове забезпечення тих, хто знаходиться на передку, і тих, хто знаходиться в тилу. Але для цього треба підвищувати доплати тим, хто на фронті. Це ж очевидно. Ви запитаєте мене, де взяти гроші? Там само, де й мали брати гроші рік тому. З дорожнього фонду. Там є п'ятдесят мільярдів. Нічого не може бути важливіше, ніж зараз забезпечити фінансування армії. Ми ні в якому разі не маємо зруйнувати єдність. І спільно президент, його офіс, уряд, парламент маємо сьогодні сконцентрувати потужний фінансовий ресурс і забезпечити всім, чим необхідно, Збройні сили. Тому ми сьогодні привезли старлінки, ми сьогодні привезли радіостанції, бо зв'язок і комунікація насправді це те, що ви просили. Привезли мрію кожного зампотеха чи зампотилу шини. Ну і наші наробки, те, що Марина знайшла в Європі і привезла, п'ять тисяч грілок, які точно допоможуть перенести зимні холоди, які, я дуже сподіваюся, їх недовго залишилося. І сьогодні кожен має зробити те, що може, щоб якнайшвидше поставити війська всяке необхідне. Ми на базі дафів сьогодні отримали заказ і будемо робити більше тридцяти пересувних ремонтних майстерень. Продовжуємо робити виготовлення банних комплексів для того, щоб можна було прийняти душ. І е, думаю, що протягом тижня буде заключений контракт на постачання ще десяти одиниць славетних шилдів. Так що разом, друзі, ми маємо зробити все від нас залежне для того, щоб забезпечити контрнаступ української армії, який має точно зірвати наступ армії російської.